Друзі, зараз розповім, як у конфігурації «Робота зі зворотним зв'язком» відредагувати налаштування полів користувачів. Для цього перейдіть до розділу «Керування аккаунтом», Настроювані поля, Поля завдань. Знайдіть поле «Тип відгуку», відкрийте його. Щоб видалити непотрібні значення, натисніть на кошик. Щоб додати свої, натисніть кнопку «Додати». Вкажіть текст і виберіть фон і колір тексту. Далі ви побачите, як це виглядатиме в інтерфейсі. Після цього натисніть кнопку «Зберегти». Те саме проробіть із полем «Джерело зворотного зв'язку». Видалення доступне по кліку на кошик, додавання по кліку на кнопку «Додати». Після цього не забудьте зберегти зміни. Якщо ще залишилися питання, обов'язково напишіть нам у службу підтримки. Для цього натисніть на знак питання, далі кнопка «Звернутися до служби підтримки». Вкажіть назву, зміст питання та створіть завдання. Будемо раді допомогти.